Подія сталася у селі Прикладники Зарічненського району. Господині будинку було сімдесят три роки. До неї у гості приїхала з Республіки Білорусь подруга. Їй шістдесят два. Прийшов і мешканець сусіднього села. Люди почали випивати. Між тридцятирічним чоловіком та гостею виник конфлікт. Чоловік схопив ножа і дванадцять разів вдарив жінку у шию та грудну клітку. Людина померла. Аби приховати сліди злочину, вирішив вбити і господиню. Сім ударів стали фатальними для пенсіонерки. Після скоєного чоловік пішов з будинку. Наступного дня тіла двох жінок виявила односельчанка. Підозрюваного у злочині довго не шукали. Він нікуди не тікав, був у даному селі. Щоправда, спершу свою провину не визнавав.
Спочатку була версія така, що він в цей день до них не заходив і він їх мало знає.
Свою версію про невинуватість зловмисник доводив і у суді. Розповідав, що жінки були вже мертвими, коли він прийшов у будинок, але злякався і нікому про це не розповідав. У подальшому, мовляв, міліціонери вибили з нього зізнання. Втім, у суду були беззаперечні докази його вини, тож чоловіка визнали винним у вбивстві двох людей та засудили до позбавлення волі строком на тринадцять років.